Чому дешевше лікувати грижу хребта вчасно? Біль у спині, оніміння, поколювання в нозі часто це не просто втома, а початок протрузії або грижі. На ранніх етапах її можна зупинити без операції. Комплексне лікування, відновлення рухливості, зміцнення м'язового корсету. І все це приблизно за 25 тисяч гривень. Але якщо чекати, поки біль стане нестерпним, грижа збільшується, тисне на нерви, і тоді потрібна операція вартістю від 60 тисяч гривень з наркозом, з госпіталізацією і довгою реабілітацією. І ніхто не дасть вам гарантії, що це позбавить вас від болю. Мене звуть Ярослав Володимирович, я медичний директор Beauty Medical Center, спеціаліст з хірургії та консервативного лікування периферичної нервової системи. Правильне рішення – лікувати зараз, коли можна ще повернути здоров'я без скальпеля. Пам'ятайте, тіло завжди подає сигнали. Головне – почути їх вчасно. Твоє тіло не ворог, воно просто просить допомоги.